Дівчатка, ви знаєте, що я завжди говорю, що прийом у косметолога є дуже важливою частиною, але домашній догляд є невід'ємною частиною за доглядом нашої шкіри. І, дівчатка, ви знаєте мене, що поки я особисто на собі не спробую будь-який препарат, не спробую будь-яку косметику, рекомендувати я її не можу. А ось тут у мене для вас дуже хороша новина. Я познайомилась із косметикою Pielcosmetics місяця два назад. І що я вам скажу? На протязі 2 місяців я використовувала їхні сироватки, використовувала їхні масочки, використовувала їхні крема. І на сьогодні я можу спокійно вам рекомендувати ось таку прекрасну косметику, яка тепер у мене в продажі також. Ви можете придбати її, використати у мене в кабінеті і також придбати на домашній догляд. Дівчат, я просто в захваті від результатів. Я вже на сьогодні обрала собі також кремчик, масочка. Це вже просто стало моїм топом. <laughs> Я дуже люблю сироватки. Ви знаєте мою любов до сироваток. І це з вітаміном С, це <laughs> крема з вітаміном С, все, де є вітамін С, це моя любов. І, дівчатка, я хочу сказати, що це просто, просто невід'ємною частиною стало в моєму домашньому догляді. Також придбала я ще ось таких два кремчика денних. Також дуже ними задоволена. Уже першу баночку я використала, і це вже я замовила наступну баночку. І, дівчат, що я можу сказати? Я була в захваті в першу чергу, що я хочу вам сказати, Piel Cosmetics, я вам дуже дякую за турботу за своїми клієнтами. Тому що ось такі мініатюрки, <laughs> які можете кинути в сумочку з собою, які можете використовувати десь в поїздку. Наскільки приємно, наскільки гарна турбота за кожного свого клієнта. Я вам дуже дякую, дівчат. Я щиро рекомендую ось цю косметику.